Друзі, я вас вітаю, і сьогодні у нас вже третій з вами урок, і тема у нас сьогодні з вами емпатія, місток до інших. На першому уроці ми торкалися з вами теми емпатії, сьогодні ми більш детальніше це розберемо, тому що емпатія – це ключовий компонент емоційного інтелекту. Емпатія – це здатність відчувати і розуміти емоції інших людей. І ви коли-небудь відчували, що хтось розуміє вас без слів, ніби бачить вас всередині? Це і є емпатія. Да? Ця людина мене розуміє там, з першого погляду, да, кажуть. Чи я можу з нею взагалі просто помовчати, мені там і не потрібні слова. І це не просто здатність співчувати, це здатність відчувати, що відчуває інша людина. Емпатія створює місток між нами і іншими людьми, робить наші стосунки глибшими і зміцнює довіру. Тож давайте розберемося, як розвивати цю важливу навичку. І перше, що таке емпатія і чому вона настільки важлива в нашому житті. Емпатія – це здатність поставити себе на місце іншої людини, спробувати уявити, що вона відчуває, навіть якщо ви не переживали те саме. Вона важлива, бо допомагає будувати справжні зв'язки. Уявіть, що ви розповідаєте другу про свій важливий день. І він не просто слухає, але й по-справжньому розуміє ваш стан. Як ви себе відчуваєте? Напевно, полегше, да, так, є полегшено і підтримано. Це є магія емпатії. І ви кажете, ця людина мене розуміє, як ніхто інший. Коли ми проявляємо емпатію, ми стаємо ближчими до людей. Вона допомагає нам краще розуміти, чому люди поводяться певним чином. І тоді ви не осуджуєте цю людину. Вам не треба захищатися від неї. Ви просто її сприймаєте такою, яка вона є. І через неї себе сприймаєте таким, яким ви є. І дає змогу реагувати більш чуйно. Це ключ до вирішення багатьох конфліктів і непорозумінь. І це може бути з вашими дітьми, в стосунках з партнером, соціумом, в проєктах, з вашими партнерами, там, наприклад, з колегами, тобто будь-в якої комунікації. Давайте розберемо, як розвивати емпатію і розуміння емоцій інших людей.
Емпатія – це навичка, яку можна розвивати. Почнемо з активного слухання. Часто, коли ми розмовляємо з іншими, наша увага розсіюється, і ми думаємо про свої проблеми або чекаємо моменту, щоб ставити власну думку. Тобто в цей час ми зосереджені не на іншій людині, а на собі. Активне слухання означає, що ви зосереджуєте повністю на людині, яка говорить. Ви намагаєтесь зрозуміти не тільки слова, а й емоції, які за ними стоять. І я вам пропоную цю практику зробити, наприклад, з вашими дітьми. Це дуже гарно працює, чи з вашим партнером, тобто з вашими близькими. І ось кілька порад, практичних порад. Перше, задавайте питання. Не бійтесь уточнювати, як ти себе почуваєш у цей момент, у цій ситуації, або що ти відчуваєш у цей момент. Це показує ваш інтерес до емоцій іншої людини. Далі спостерігайте за невербальною комунікацією. Люди часто висловлюють свої емоції через міміку, жести та тон голосу. Помічайте ці деталі, вони можуть розповісти більше, ніж слова. І третє, залишайтесь відкритими. Спробуйте не судити або не давати порад одразу. Чому нам хочеться зразу дати поради? Тому що нам хочеться врятувати цю людину, а по-перше, не проживати ті емоції, які проживає вона. Тобто, дивіться, коли ми рятуємо, по-перше, ми рятуємо не людину, а себе. Розумієте? І це дасть їй більше підтримки, ніж будь-яка порада. Їй не важлива зараз порада, вона доросла людина, наприклад, і вона справиться. Їй просто важлива зараз ваша присутність, емоційна присутність. Да? Тобто це навіть коли ви нічого не кажете. І давайте розберемо коріння цього, як наше дитинство впливає на здатність до емпатії. Наш досвід у дитинстві впливає на те, як ми проявляємо емоції, вже емпатію у дорослому житті. Діти, які отримували багато підтримки та розуміння від батьків, швидше на все зростають більш емпатичними дорослими. Вони вчаться, що їх емоції важливі і тому легше розуміють почуття інших. З іншого боку, діти, яких не слухали або ігнорували, можуть виростати з відчуттям, що емоції не важливі. І ми з вами вже трошечки цього торкалися. Наприклад, якщо дитина приходила до батьків зі сльозами, а її емоції зневажали словами «не плач», вона могла навчитися прислуховувати. Тобто приховувати свої емоції, да, свої почуття. І у дорослому віці така людина може мати труднощі з розумінням емоцій інших. Вона себе не чує і автоматично не чує інших, і своїх дітей в тому числі, бо не мала цього досвіду в дитинстві. І дуже важливо дати цей досвід собі зараз. Давайте розберемо приклад із життя, коли недолік уваги в дитинстві і які вони і мають наслідки. Уявіть собі хлопчика, якого батьки рідко запитували про його почуття. Він часто чув: «Чого ти переживаєш через такі дрібниці?» Або «Ти ж хлопець, будь сильним». Знайомо вам це? Виростаючи, він навчився пригнічувати свої емоції і вважав, що прояв почуттів – це слабкість. У дорослому житті цей чоловік може здаватися замкнутим і байдужим до емоцій інших людей. А ще таких батьків дають їм назву холодні батьки, да? Тобто вони начебто не емоційні, вони начебто свої підтвердження любові проявляють через дії, чи, знаєте, ще таке є травматика в дитинстві відкупатися грошами. Да? Тобто я ж для тебе стільки зробив. А дитині важливо, що прийняття її емоцій. І цей чоловік, він просто не вміє співчувати, тому що ніколи не отримав емпатії в дитинстві. І от, наприклад, коли він вже формує своє доросле життя, да, тобто в нього вже є біля нього жінка, і він начебто не відчуває емоції свого партнера, да, тобто він не може їй, знаєте, як бути поряд. Тобто для нього це багато тривоги. Наприклад, коли він бачить сльози жінки, він замість підтримки він починає кричати, як і батьки на нього в свій час. Да? Чому ти зараз, наприклад, плачеш? Що відбувається? І жінка, вона ще більше закривається, да? Тобто їй не така підтримка потрібна, да? Їй потрібно, щоб просто чоловік, можливо, просто її обняв. І не потрібно, щоб він вирішував її справи, просто був поряд. Але це не означає, що все втрачено. Навіть у дорослому віці можна навчитися бути емпатичним і відкритим до почуття іншим, тобто жити з відкритим серцем. Це ще так можна назвати. І я пропоную вам практичну справу – співчуття в дії.
Ну що ж, як ми будемо з вами розвивати вашу емпатію? Спробуйте знайти час для спілкування з близькою людиною. Може бути ваш друг, партнер або колега, а може ваша дитина, наприклад, підліток, яка проходить зараз складну ситуацію. Замість того, щоб одразу радити або оцінювати, спробуйте зробити наступне. Перше. Активно слухайте, повністю концентруйтеся на людині, відкладіть телефон і всі інші справи. Друге, ставте відкрите запитання. Наприклад, як ти відчуваєш себе у цій ситуації, або що зараз тобі потрібно, чим я тобі можу допомогти? Це допоможе людині відчути вашу підтримку, але дуже лояльно, не порушуючи її кордони. І звертайте увагу на емоції. Спробуйте уявити, що б ви відчували на її місці, як би ви реагували, чи допомогло б вам, якби вас так слухали. Емпатія – це місток, який ми будуємо, щоб краще розуміти і підтримати інших і себе цієї комунікації. Тому я вам дуже раджу робити домашні завдання, закріплювати ваше усвідомлення досвідом, а ми зустрінемося з вами на наступному уроці.